Zip-файл YouTube. Ну що ж, ми продовжуємо шукати Бетменів в яйцях. І минулий раз ми знайшли Робіна та Супермена. І ще за кадром я розпакував два яєчка, і мені трапилась Супержінка та чорний працівник в екзоскелеті. Ну а ми переходимо до наступного яєчка. Купив я ще один Меглепітес, розпаковуємо і дивимось, що ж там всередині. Чи знайдемо ми Бетмена? І в цьому яйці нам трапився Аквамен.